Шановні вінничани, сьогодні звертаюсь до семи тисяч суб'єктів господарювання, які на Вінниччині зареєстровані платниками податку на додану вартість. Завдяки вам лише протягом січня двадцять п'ятого року держава отримала понад шістсот мільйонів гривень П Д В. Кожен відповідальний власник бізнесу розуміє, що найголовніша задача – зберегти нашу країну. Знаю, на Вінниччині багато свідомих компаній, які чесно платять податки і регулярно підтримують армію донатами, військовою, медичною та гуманітарною допомогою. Дякую вам за підтримку нашої держави. Спілкуючись з представниками бізнесу, я неодноразово чую нарікання щодо блокування податкових накладних. Та відповідь на питання, чому заблокували, як діяти, інколи є банальною. Не подана таблиця даних, неправильно вказаний код товару. Нерідко розібратись самостійно важко. Тому на Вінниччині працюють телефони гарячих ліній для консультацій з питань оподаткування. Попри все це, актуальність питання з боку бізнесу не зменшується. Тому за ініціативи голови служби Руслана Кравченка у Вінницькій податковій створено консультаційний центр з питань роботи СМКОР. Відтепер, якщо у вас є питання щодо блокування податкових накладних, ви можете звернутися в консультаційний центр за телефонами, які ви зараз бачите на екрані. Фахівці податкової служби нададуть вам всебічну консультацію, розроблять спільно з вами дорожню карту ваших дій. Окрім того, ви можете зв'язатись з фахівцями консультаційного центру в режимі Zoom-конференцій щочетверга за посиланням, яке розміщено на офіційній сторінці в Фейсбуці Г У Д П С у Вінницькій області. Або завітати за адресою Вінниця, Хмельницьке шосе сім, Державна податкова служба у Вінницькій області. Дякую усім, хто працює і платить податки в Україні. Податкова Вінниччини завжди відкрита до співпраці та зустрічей із платниками регіону. Разом переможемо!